Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Як ми і анонсували в одній з попередніх програм, коли говорили про Ісуса Христа у програмі про символ віри, про Євхаристію.
Угу.
Знаєте, навіть задати питання, що таке Євхаристія, мені не ок, тому що Євхаристія – це мені не що, це хто.
Угу.
То, власне, розкажіть про Євхаристію. Ісус, Бог схований у ній.
Угу.
Ну і далі мільйон запитань може бути, але прошу.
<laughs> Ну, вже саме питання мене впроваджує в такий, е, таку форму відповіді, е, ну, з якої не знаю, як почати, бо тому що е, про Євхаристію, да, ну, ми говоримо, е, що це хто, але можемо теж говорити, як і що, бо тому що це і подія, ну, це особа і подія, і для того, як би не запитав, це буде правильно. Ну, і це, це хтось чи щось, що найважливіше в нашому житті має бути, бо воно, ну, воно нас, воно нас дуже сильно єднає, єднає з Богом. Тобто, ну, настільки сильно, що ми просто стаємо одни, одним цілим з Христом, котрий є присутній в Євхаристії. І, і, ну, я готую сьогодні конспект на нашу програму, але так питання мене трохи в іншу цю направило. І взагалі, коли ми, як християни, говоримо про Євхаристію, то ми маємо про неї говорити як такий, про такий дуже дорогоцінний скарб, який уможливлює нам взагалі життя. Не тільки духовне, взагалі життя, бо тому що без Євхаристії неможливо наше, наше християнське буття і, і ну, без Євхаристії неможливий зв'язок з, з Богом. Тобто саме в таїнстві Євхаристії ми зустрічаємося з живим Христом, який є там присутній, і ми просто стаємо одним цілим з Ним. Святий Павло говорить про це дуже красиво, що, що ми стаємо містичним тілом Ісуса Христа, коли споживаємо Євхаристію, чи коли, коли ну, ми є учасниками цього таїнства. От для того, <clears throat> для того для нас, християн, це щось, хтось найважливіший в нашому житті, хтось, кого ми маємо не просто любити, а хтось, хто має бути завжди перед нашими очима, в нашому серці, в наших думках, в наших словах. Хоча це не завжди виходить, бо тому що ми як грішні люди, зранені гріхом, дуже часто свій погляд відриваємо від Христа, щоб його зосередити на чомусь або на комусь іншому, і це, ну, і це нам стає на перешкоді іноді зосереджуватися на Христі. Але Ісус не залишає, Він знову і знову приходить в таїнстві до нас, щоб ми могли, ну, наповнятися Богом. Можливо, навіть це неправильно наповнятися Богом, щоб ми могли в Богові е, розтворятися по-російськи, ні? Тому що, що він більший, тобто ми не можемо просто наповнитися ним, ми можемо в ньому розчинитися.
Розчинятися.
От. Це, до речі, говорили отці церкви, що коли ми приступаємо до Христа, до таїнства Євхаристії, то не ми приближаємо Бога до себе, але ми в ньому розчиняємося, так як Він є більший, Він, Він є для того, щоб ми були в ньому. <clears throat> Знаєте, колись один такий невіруючий філософ говорив, що людина є тим, що їсть. І, ну, понятно, що він це говорив не в контексті Євхаристії, але для того, щоб показати, сказати, ну, показати, ну, підкреслити своє переконання, що, що в людині немає того, що її може вирізняти силою духа. Ні? Але ми віримо в те, що, ну, що дійсно християнин є тим, кого споживає. Ні? Тобто ми споживаємо Євхаристію, і ми стаємо християнами, тобто ми, ми єднаємося з, з Господом, тобто споживаючи, ми перетворюємо своє життя, по суті. Бог перетворює наше життя на це Боже життя. Ісус говорив так, що як живий Отець послав мене і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, ну, і він житиме мною. Ці, ну, важливі слова, які вони, ну, пояснюють нам ціль і велич самого таїнства. Слова Ісуса, вони пояснюють, як воно діється, коли споживаємо Євхаристію. Ми стаємо, власне, учасниками життя самого Ісуса, життя, яке від Нього походить. Так само, як у випадку самого Ісуса, Він, котрий жив в єдності з Отцем, бо черпав з Його, так і ми, черпаючи з Ісусового, живемо в Ньому. І це є щось надзвичайно прекрасне, це, ну, це чудо, яке є в нашому житті, по суті. Колись в давнину <clears throat> отці церкви, ну, вони пояснювали цю таємницю, послуговуючись прикладами, які ми можемо спостерігати в природі. Говорили про те, що, ну, наприклад, якщо рослини там беруть з землі якісь мінерали, вони цим живляться, і вони, вони, це їм дає життя, вони там розвиваються. Ні? Потім тварини ці всі траву їдять, квіти їдять, і, і це їх теж живить, це їм дає життя. Ні? Тобто так само вони говорили про, про наші відносини з Богом і, і нашу участь в євхаристійному житті, що коли ми споживаємо Євхаристію, це є те, що нам дає життя взагалі, це те, що нас оживляє, те, що підтримує, те, що, ну, уможливлює життя. Це такий дуже гарний приклад, бо тому що коли ми зрозуміємо, коли ми роздумуємо над цим, то ми можемо зрозуміти, що просто без, ну, цієї поживи, якою є Господь, що ми просто помираємо, тобто ми втрачаємо життя, ми не можемо жити. Один такий вже сучасний Духівник, він говорив, Канталамеса, про нього, напевно, багато чули. Він говорив, що наше це євхаристійне життя, воно подібне до нашого організму, тобто ми можемо порівняти. Він каже так, що, що це кров, яка в нас плине, це є, ну, те життя, яке, <clears throat> ну, яке в нас буяє, і, і серце – це є Ісус Христос, котрий якби дає силу цьому житті, оживляє. От так як кров там десь отруєна, там зіпсована, приходить до, до серця, до легень, очищається і потім знов повертається в тіло для того, щоб оживляти його. Так само Євхаристія, і ми в Євхаристії приходимо зранені гріхом, скривджені, понівечені, для того, щоб Господь нас очищав, лікував і повертав нас до життя. <clears throat> Ну, це теж дуже гарний приклад, який може дати нам можливість так пороздумувати над тим, як ми переживаємо це таїнство. От. Ну, саме таїнство, яке ми переживаємо його під час літургії, воно теж дуже багато в різні знаки, які допомагають нам усвідомити і зрозуміти його ціль, його, ну, природу, його саме таїнство зрозуміти. Бо коли ми переживаємо таїнство, ми єднаємося навколо вівтаря, тобто навколо столу. Це такий <clears throat> прекрасний знак, який дуже промовистий і читальний, бо біля столу єдналися для того, щоб там бути, для того, щоб, щоб там переживати своє життя, і там, ну, дуже часто пробачали, якщо мали якісь кривди, там говорили, там спілкувалися, там, ну, там були. Тобто ми так само приходимо до вівтаря, біля якого є Христос, і з цього вівтаря беремо, щоб споживати Євхаристію, щоб наповнювати себе життям. Ну і в цьому моменті Господь теж нас зцілює, Він оживляє, Він є з нами, Він завжди є присутній там. Тобто <clears throat> таїнство Євхаристії – це щось, щось, до чого має прагнути наше серце. Ні? Тобто воно не може бути в нашому житті між іншим чи якимось додатком до християнського життя. Це є центр нашого християнського життя, центр церкви. В цьому таїнстві ми єднаємося, в ньому ми творимо церкву, церкву святу, католицьку, яка, ну, яка, яка жива є.
Маю очі питання про слово «споживаємо», ну бо це форма, якщо так візуально, це ми їмо, так?
Угу, так.
І знаєте, те, що ви говорите про споживання, так, щоб Господь увійшов не тільки духовно, але й тілесно, до кожної навіть найменшої частинки нашого тіла, бо ну, їжа, яку ми споживаємо, вона розноситься кров'ю по всьому організму.
Угу. Угу. Це Це, ну, це так Бог діє, це, ну, це тільки так можна пояснити.
Та, це слово, що ви е, назвали туга, <laughs> такі спогади виринули якраз про першу, другу месу в часі ковіду.
Угу.
Ну, це, ну, від себе це було стільки горювання. Я так плакала. То так, ну, Господь торкає.
Угу.
І теж, знаєте, так сильно мені якось відчулося зараз про те, що я тебе не покину, навіть в тому часі, навіть коли нема.
Угу. Так, ця туга, вона, ну, вона допомагала теж, допомагала теж якось, ну, напевно, це теж було якесь навернення літургійне, бо тому що я можу говорити зі своєї сторони священника, котрий звершує таїнствування. Тобто це, так ми називали туга порожніх стін, або, ну, туга цього такого страху, що коли ти в церкві виходиш і до камери говориш проповідь, це було спочатку дуже, дуже незручно і дивно, але потім, потім все одно воно, воно якось мобілізувало до того, щоб за тою камерою бачити людей. Тобто це теж такий, такий процес був важкий. Але, ну, але цей туга, сум, страх, таке якесь дивне воно спочатку було, коли, ну, коли ти в костелі і немає, ну, немає нікого, з ким би ти міг нав'язати живий контакт. Ні? А тоді от саме в цьому моменті ти розумієш, що, що ти не сам, бо ти, ну, ти переживаєш Євхаристію з Христом. Ні? Тобто тут відбувається подія, в котрій ти є учасником, по суті, теж. І, ну, і це щось, напевно, це було потрібно для того, щоб багатьом пережити це літургійне навернення, щоб побачити, усвідомити, більш полюбити, доцінити. От, тому, як кажуть, немає, немає як худа без добра, ні, тут нема поганого без добра. От. То так Господь так діє.
Так, то Євхаристія – це стіл, за яким єднаємось.
Так, Євхаристія – це стіл, за яким єднаємося, стіл, з якого ми живемося, стіл, де ми знаходимо, де ми знаходимо життя, де ми знаходимо Бога. Тобто ми стаємо богами теж
Про е, присутність Господа у таїнстві, так.
в таїнстві Євхаристії. Ну, таїнство Євхаристії – це, все, це історія всього нашого спасіння. Ми слідкуємо в, в читаннях за тим, що відбувалося перед втіленням. Ми в Євангелії роздумуємо над тим, коли Господь прийшов, втілився. І в самому, в самому таїнстві ми також переживаємо зустріч з Христом, який є присутній. Тобто, ну, не тільки це історичні якісь там роздуми, переживання, але це є зустріч того, хто є присутній в самому таїнстві. І ця присутність, вона реальна, тобто це не є, як дуже часто навіть, на жаль, в наших християнських спільнотах можна іноді почути, ну, Іноді почути, що а це є знак символ. Ні, це не є знак символ, це є, ну, реальна присутність Христа в цьому таїнстві. І як би нам іноді важко було повірити, ну, то потрібно, потрібно спробувати дати можливість нашому серцю оживитися і повірити в це. Бо там є присутній Христос живий, той самий, котрий ходив, проповідував, той самий, котрий віддавав життя на хресті, воскрес, який приходив до апостолів, він там в Євхаристії є. От, і це, і це ну, надзвичайно, надзвичайно велика велич, от, можна це так говорити. Ні? І, звичайно, що ми, ну, переживаючи цього, до кінця не усвідомлюємо. Тобто ми там віримо, ми, ну, як священники, беремо в руки Євхаристію, ми її роздаємо людям, люди її приймають, але, але ця віра, вона, вона є, але вона, ну, не настільки нас впроваджує в ту свідомість, що якби ми були насправді, ну, до кінця свідомі, що це за велич, то ми б, як деякі отці церкви говорили, ми без колін не підводилися б, бо перед цією величчю. Але це наш Господь, котрий нас любить. Він до нас, ну, настільки близький, що від, в такий спосіб віддається нам, тобто, щоб, щоб ми його могли спожити, торкнутися, його прийняти. Ну, от.
Що переживає священник, коли відбувається перетворення, коли він роздає причастя?
Що відбувається?
Що переживає священник?
А, що переживає?
Як?
Ну, я думаю, що дуже різні може переживати е, переживання, і відчуття, і переживання. Тобто це залежить теж, напевно, залежить теж від стану, е, від стану самого духовного священника. Ну, бо ми ж розуміємо, священники – це люди, ні? І іноді, коли священник бере участь в Євхаристії, тобто він звершує таїнство, то він його звершує з досвідом якимось емоційним, з яким прийшов до, до костелу. Тобто це може бути радість, сум, це може бути якісь там переживання, страх. Ні? Але <clears throat> говорячи про себе, про, про інших не можу казати, ні, не знаю. Що Євхаристія, вона відразу, вона зосереджує, вона якби так вириває зі світу. Ні? І, і, ну, звичайно, що не завжди можна десь там відірватися від якихось там переживань, але, ну, найчастіше, коли ти е, приходиш для того, щоб переживати Євхаристію, ти е, відриваєшся зі світу, в якому ти був. Ну, це, я не знаю, чи це зрозуміло, це таке трохи дивне слово, але, але це зосередження на таїнстві, зосередження на слові, воно, воно просто якби так тебе бере з однієї реальності в іншу вкладає, і ти собі, ти собі тут. Ні? Потім повертаєшся в світ уже, зазвичай зовсім іншим повертаєшся. Ні? Тобто, звичайно, повертаєшся до якихось там проблем, чи до якихось там радостей, до якихось там своїх переживань, але вже з тим досвідом зустрічі з Христом, який відбувся. <clears throat> Тобто, що переживається, важко сказати, бо е, м, Я думаю, що кожна Євхаристія – це є чудо в житті священника. Якщо він, е, якщо він віруюча людина, то він це відчуває, переживає, ну, в такий особливий спосіб. І, і, ну, і це змінює, як би не було, це змінює завжди його життя. Кожного дня, там, на кожної Євхаристії.
Це так, з профаном ви переноситеся, і ми в сакрум і повертаємося в профаном.
Угу. Так, так. Е, повертаємося для того, щоб його зробити сакром.
Але вже змінені, так.
Так, тому, тому що ми <clears throat> тому що, занурюючися в Бога, ми, ну, ми повертаємося в світ для того, щоб світити. Ні? Тобто Євхаристія – це теж є таїнство, в якому ми, в якому ми занурюємося в Бога, і, і, і ну, це повертається цей образ і подібність Божа в наше життя. Бо тому що, ну, в самій Євхаристії ми теж лікуємо свої серця, зранені гріхом, і з цими живими серцями повертаємося в світ для того, щоб його освітлити, щоб його роз'яснити, щоб його наповнити Богом. І іноді ми навіть, ну, не свідомі того, що відбувається після того, коли ми виходимо з Євхаристії і йдемо в світ, в якому дуже часто зустрічаємося з якоюсь жорстокістю, несправедливістю. Ні? Тобто, ну, досить часто зі мною там люди, ну, ділилися, говорили, а ви інші якісь, ні? Тобто я кажу, а чому інші? Я, ну, кажу, я там не зауважую. Ні, та ви інші, подивіться, ви, ну, ви інші, ні? Тобто там, якщо ми десь з дітьми поїдемо, чи там десь з якоюсь групою на реколекцію, ви інші, ні? Я кажу, а які інші? Ну, якісь інші, ви не такі, як це, як, ну, як там, як там ті інші, ні? Тобто людина, <clears throat> вона має тугу за Богом, і вона Бога, ну, зустрічає, зустрічає там, де він є. Ні? І там, де ця туга є, людина зустрічає християнина, який є наповнений Богом, чи е, занурився в Бога, і вона знає, що а, то це, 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 чого я прагну, це чого я шукаю. От, і, і це, е, мені здається, що це теж е, це найбільша і найкраща проповідь, ні? Тобто перебувати в цій єдності з Господом, <clears throat> єднатися в Євхаристії і виходити потім назовні для того, щоб дати можливість іншій людині торкнутися цієї тайни, цього чуда. Навіть не словами там проповідувати, навіть не якимись ділами, а просто бути. Бути, і людина розуміє, вона бачить, вона переживає цю зустріч. Ну, тобто вона стає в присутності Бога, може не безпосередньо, але вона має цей зв'язок, якийсь контакт тоді.
Що нам, мирянам, варто знати про Євхаристію?
Що Ісус нас любить. Це найкраще і найбільше, що знати, що Він чекає нас там завжди, Він є присутній там, Він завжди готовий віддатися повністю нам для того, щоб ми могли Його прийняти, для того, щоб ми могли зануритися в Бога. От. І, ну, і для того, щоб це відбулося з нашої сторони, як християн, ми повинні дбати про те, щоб приходити з чистим серцем, тому що, ну, е, До зустрічі ми маємо приготуватися. Чи це зустріч на молитві, чи це зустріч е, десь там в кав'ярні, чи зустріч десь там де-інде. Так само зустріч з Христом в Євхаристії. Наше серце має бути готове. Ну, не тільки серце, наш розум має бути готовий наш. Ми маємо бути готові до цієї зустрічі, бо ми розуміємо, що під, під час цієї зустрічі відбувається щось в моєму житті, що має дуже великий вплив на, на мої думки, на мої пізніші вчинки, рішення і так далі. Тобто ця готовність має бути.
Ем, як, в якому стані, за яких умов можна приймати Євхаристію, тіло і кров Христа?
Угу. Ну, церква нас вчить, що ми маємо бути в стані благодаті, тобто ми маємо е, звільнитися від гріха в таїнстві сповіді. Якщо ми, якщо в нашому житті трапилося так, що ми м, допустили гріх в своєму житті, тобто згрішили, е, чи, ну, іншими словами, зробили якусь дурницю, е, то е, ми обтяжені гріхом не можемо приступати до таїнства, тобто до, до, до причастя. Ми маємо спочатку покаятися в цьому гріхові, маємо просити Божого милосердя, щоб Господь нас зцілив. <clears throat> І тоді ми приходимо і приймаємо причастя. Так само участь в Євхаристії, вона, ну, не кожна людина може сповідатися, на жаль, в наш час. Ні? Тобто є люди, які перебувають в такому, в такій ситуації, де право, якби, їх не дозволяє їм приступати до сповіді, бо вони перебувають просто в гріхові постійно. І, ну, і тоді, ну, людина має, ну, спробувати принаймні приготувати своє серце, коли вона йде до храму для того, щоб взяти участь в літургії в самій, в самій Євхаристії. Тобто той, хто має гріх, має посповідатися, має <clears throat> пожаліти за свій гріх, має дати можливість зцілити своє серце Господу. Той, хто не має цієї можливості, ну, це має бути жаль за гріх, скрута і, і прагнення цього Божого милосердя, яке Господь дає в таїнстві.
Про гріх, сповідь поговоримо в наступній програмі.
Так, поговоримо.
Так? Часто очі була свідком того, що люди, які, можливо, перший раз зайшли в храм на службу, туристи, хтось там, хтось там, вони стають е, до причастя в чергу, ну потім священник пояснює, і вони відходять. Ну, тому що не можна приймати Євхаристію.
Ну, потрібно приготуватися, так.
То прошу вас, ну це, напевно, вже така зараз практична частина нашої розмови. Поясніть, як приймати, скільки разів, за яких умов, наприклад, скільки разів в день можемо приступати до таїнства причастя, чи, ну, які є правила насправді, тому що ну, є ж правила, так?
Угу.
І без них, ну це як на вулиці, ти ж не можеш їздити куди хочеш, бо є правила так само.
Так. Угу. Ну, наше життя регулює право канонічне або так само літургійне право, яке описує всі ті приписи правила. Тобто, <clears throat> звичайно, що, що Приймаючи Євхаристію, ми перебуваємо, ну, якби, ми перебуваємо в Христі, і, і якби дублювати <laughs> це, ну, це може так трохи неправильно звучить, трохи, але там намножувати там, чи поглиблювати свою, свою, своє перебування в Христі, ну, це якось так воно звучить навіть неправильно. Ні? Тобто правила, вони говорять нам про те, що ми можемо два рази зранку вечором прийняти Євхаристію, переживаючи таїнство, тобто беручи участь в літургії. Звичайно, можуть бути ситуації, коли ми знаходимося в небезпеці смерті, наприклад, то ми можемо просити про Євхаристію, ні, для того, щоб переживати цей момент в, такій, в такому тісному зв'язку з Господом. От. Ну, якщо, скажімо, десь там, от, так, щоб більше було зрозуміло, що коли священник має три, там, чотири, іноді меси, якщо десь там не вистачає священників, їздить, і з ним їздить міністрант або там хтось, хто допомагає, він теж прагне, прагне повністю пережити Євхаристію. Ну, то якщо повна участь в літургії, то може також і третій раз прийняти святе причастя. От. <clears throat> Як приймаємо святе причастя? Ну, в стані благодаті маємо бути, тобто маємо бути вільні від гріха, тобто після сповіді, якщо ми потребуємо сповіді, маємо приступити до цього таїнства для того, щоб прийняти причастя, але сама Євхаристія, вона теж є таїнством, яке очищає нас від гріха. Тобто, якщо ми приступаємо до таїнства з якимось там вчинками, які ми називаємо легкими гріхами, хоча це так неправильно звучить, <laughs> ну, десь там якісь, якісь вчинки, за які ми жаліємо, то, то ми, ну, ми просимо Господа на початку Євхаристії, щоб Господь очистив нас, вилікував наше серце. Тобто це таїнство, воно нас лікує, очищає теж. От, ми сповідаємося з тяжкого гріха. <clears throat> Різні традиції приймання святого причастя під час Євхаристії є. Це може бути і стоячи на ногах, це може бути стоячи на колінах, це може бути вздовж храму. Тобто це все не є суттєво. Тобто це залежить від традиції, яка, яка утвердилася в тому чи іншому регіоні. Тобто в Україні в нас то вже з різними традиціями зустрічався. Десь там Хмельниччина, Житомирщина, там на колінах приймають причастя вздовж храму. В нас тут на Закарпатті люди підходять для того, щоб приймати святе причастя. Хтось приймає на руку святе причастя після ковіду. Досить багато людей <clears throat> якби прийняло собі так за, не знаю, за звичку, за традицію. Ну, це, це не суттєво. Важливо стан серця, з яким ми приходимо. О, це найважливіше. Тобто зовнішні форми, вони важливі, вони є прописані літургійним правом, але, ну, але набагато важливіше те, з яким серцем приходимо.
Ну, підсумовуючи цю розмову, як би ви одним реченням сказали про Євхаристію, що і хто?
Угу.
Підсумовуючи, можемо сказати, що це найбільше чудо, яке Господь залишив нам. Бо кожне таїнство, воно, воно нас впроваджує в Боже життя. Але це таїнство Євхаристії, яке ми переживати можемо кожного дня, навіть кілька разів на день, воно нас втримає в цій близькості. Навіть це не, не близькість, воно тримає нас в Христові. Тобто ми занурюємося і там перебуваємо. Це є насправді величезне чудо, за яке ми повинні бути вдячні Богові. Сама Євхаристія – це подяка. Тобто, беручи участь, ми дякуємо Богові за це і, і маємо користатись цього, щоб ту можливість, яку нам дає Господь, щоб її не змарнувати. Тут є живий Бог, з яким ми можемо зустрітися, тут є можливість зануритися в Бога. Ну, це теж таке слово, я кажу, зануритися, ми не до кінця собі не усвідомлюємо, що зануритися, бо якщо ми занурюємося в воду, да, то це, то це вода навколо нас. Ні? А тут щось більше, бо тому що Христос не навколо нас, а Він є в нас, і навколо нас, і всюди. Ні? От, тому <clears throat> це хтось і щось, що дає нам життя. І ми не, не варто цього марнувати десь там, варто доцінити і використовувати цю можливість, яку Господь нам дає.
Дякую вам, отче. Знаєте, підсумую так, приписую ці слова Сократу, що я знаю, що я нічого не знаю.
Угу.
Ну, насправді, я розумію, що я нічого не розумію. Але коли немає віри, надії, любові, тоді ти не зрозумієш. Тоді це тільки суха теорія.
Зрозуміти, то ми з вірою, надією і любов'ю ми не зрозуміємо.
І не можемо.
Ми, ми можемо більше вірити, більше любити і мати сильнішу, міцнішу надію. От. Але це не про зрозуміти, це про те, це про те, що ми, можливо, навіть і відчуваємо, не переживаємо. Тобто відчуття дають, дають нам, ну, якби таку е, можливість, неможливість, е, дають щось, що ми говоримо, що ми розуміємо це таїнство. Бо коли, коли ми досвідчимо якогось цього євхаристійного чуда, яке постійно відбувається євхаристійні чудеса, то воно впливає на нашу віру, на нашу надію, на нашу любов в стосунку до Бога в цьому таїнстві. Тобто, коли наше серце відкрите, то ми, то ми будемо більше, сильніше, глибше його переживати і, як ми по-людськи говоримо, розуміти, хоча це не, не розуміти, але відчувати.
Так, це про взаєморозчинення.
Так, так є.
Дякую.
Дякую.